Розкажу, як вас обманюють, перуки називаючи системами, і ви взагалі не розумієте, що це таке система заміщення волосся. І спочатку показую. Система заміщення волосся, вона має виглядати плюс-мінус ось так. Дивіться, це тонесенька сіточка, це у мене система на повній сітці. Гребінці – це для того, щоб кріпити до свого волосся, якщо воно є. І ось оце кріплення, його також можна зняти. В більшості випадків воно для того, щоб приклеювати скотч для, до нього. Це типу як і лайфхак, а можна трошки затягувати, якщо вона вам трошечки там великувата, але я б рекомендувала там вшивати її. Система ось так виглядає. І вона може бути, це повна сітка, сама основа дуже-дуже легесенька, вона там десь грамів десять сама важить. І тут, бачите, тут повна сітка, тут є ще такі системи, тут де шовкова вставка, типу як імітація шкіри голови. Тобто, як ось оце в мене, це в мене перука, і ось отак вона виглядає. Тобто, ви є це шовкова вставка, тобто ви можете змінювати проділ. Якщо у вас волосся немає, то системка може виглядати ось так, і ви можете брати, і воно буде, ця сіточка просвічувати, і вона, бачите, вона буде просвічувати до тіла. Якщо у вас є своє волосся, то краще брати шовковою вставкою або одягати спеціальну таку шапочку чулком. Деякі продавці говорять, там системна перука, перука на системі. І ще таке ж, ну, <laughs> то напівсистема, то ще щось, ну, тобто таке. Ось це перука. Ось так повинна виглядати перука. Ну, це сама дешева перука. Тут тканина, і вона така буде більш жорстка. У перуці ви спати не зможете, в системі зможете, бо якщо спати в перуці, вона, всі рубчики вам будуть давити. В перуці тут тканина. Якщо ви підете в душ, в басейн, вона вас, з вас просто спаде. Систему треба обов'язково фіксувати. Ось оця сіточка, вона, бачите, тут не обрізана, вона обрізається максимально близько і вона фіксується на спеціальний скотч, тейпи або спеціальний лак для волосся сильної фіксації, для волосся сильної фіксації і клей. Якщо ви, наприклад, хочете її на декілька днів, не на один день, наприклад, хочете там в душ і так далі, тобто в водоймах, займатися спортом і так далі. Якщо вам треба сильна фіксація, то я б рекомендувала приклеювати клеєм і на декілька днів, тобто воно вам буде добре фіксувати. І дивіться, засоби бувають різної фіксації, слабкої, сильної, наприклад, скотчів, наприклад, будь-який ви візьмете, його там вистачить вам на день. В перуки, бачите, тканина така більш жорстка. Якщо ви, наприклад, будете купатися в ній, то ця тканина буде сохнути так, так же само, як, наприклад, одяг, дуже довго. Ось оця сіточка, ця, що в системі, вона така, типу, як штучна чи щось таке, і вона просто зразу з неї, знаєте, як з гуся стікає вода. І все, вона дуже швидко висохає. І в тому її плюс, І тому вона така і є. І з самого початку, початково, це в мене була система сіточці, і з самого початково, як придумали ці системи заміщення волосся, вони були предназначені для дівчат, у кого немає свого волосся, які хочуть відчувати себе, наче в них є своє волосся. Вони, ось дивіться, ось бачите? Ось, отак край виглядає. Це силікон. У мене є така перука, і тут край з силікону. Тобто ось цей силікон, це все робиться повна система. Вона для дівчат, у кого немає волосся. І от самі-самі перші системи, вони були зроблені із отакого силікону. Вона йде, якщо в дівчини немає волосся, вона одягається, дівчина відчуває себе, наче в неї є волосся. І там спеціально їх установлюють. Тобто спеціаліст, якщо, наприклад, ту системку ось таку ви можете самі установити вдома, в домашніх умовах. Якщо отака буде на повному силіконі, треба, я би рекомендувала звертатися до спеціаліста, тому що там голять голову, обробляють проти грибка і так далі. Тобто там дуже багато нюансів, і самостійно я б не рекомендувала таким займатися. Або якщо, наприклад, ви на декілька днів, то, в принципі, можна, якщо там на місяць і довше, то краще звертатися до спеціаліста. Якщо у вас будуть будь-які питання виникати щодо системи заміщення волосся, то ви можете запитувати в коментарях, і будь-які питання щодо там перук я вам розкажу.